Всім привіт, вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я буду знімати піксель-арти, які я побудував сам на плоскому світі в Майнкрафті. І це моє перше відео на комп'ютері, я знімаю з вебкою, надіюся, вам сподобається. І це перший піксель-арт, такий песик, який дуже в когось влюбився. Далі у нас йде хаски, великий хаски. Важкий він був, його дуже важко було будувати, але я побудував. Далі у нас йде смайлик з сердечками, у нього очі з сердечками. Це мішка, дуже прикольний, мій самий любимий піксель-арт. Дуже гарно він в мене вийшов, як на мою думку. І він мав бути більший, але у мене так вийшло, що він зробився дуже замалий. Далі оце, ну, це великий кролик, більший за хаски, і він тримає сердечко в руках. Скоро, скоро в нас 14 лютого, День всіх закоханих. Далі в нас йде кольцо хіппі, не знаю, чого я його побудував, напевно, тому що воно таке різнокольорове. Далі в нас сердечко з прапором України. Мені подобається оцей і мішка саме найбільше. І далі йде маленький, простенький песик, який дуже легкий у побудування, але треба трошки заморочитися. Хочу вам сказати, що дякую за те, що дивилися мій канал. Мені приємно, вам не важко поставити мені лайк, я так думаю, і підписатися на мій канал. Тому що це дійсно не важко. З вами був Чудний Пацанчик, всім bye-bye!